Вітаю! А зараз я розповім вам про курс долара. А саме, чому він раптово знизився щодо гривні наприкінці грудня. Пам'ятаєте, як це було? І чому це зовсім не успіх наших урядовців, а зовсім навпаки. По-перше, протягом минулого року долар стрімко падав щодо усіх світових валют, крім гривні, звісно. Можете подивитися на графік. Круте піке. 12% мінус. У 2021 році, до речі, передбачається ще більше падіння долара. І якщо не вірите аналітикам, то можете просто переглянути курс євро в обмінниках, який невпинно росте, і порівняти з курсом долара. Але грудневий приріст гривні щодо долара мав ще й одну іншу причину. Наприкінці 2020 року виявилося, що наш уряд докерувався до небаченої дірки в бюджеті. Понад 250 мільярдів гривень, майже 10 мільярдів доларів. Не було грошей не лише на велике крадівництво, яке Зеленський чомусь називає великим будівництвом, а навіть на зарплати бюджетникам. І от уряд Шмигаля не придумав нічого кращого, як назичити грошей. Наше Міністерство фінансів протягом грудня 4 рази виходило на фінансові ринки з протягнутою рукою. Ну, ви вже пам'ятаєте, коли треба заробити, вони не знають як. А коли треба брати в борг, то скільки разів, стільки і треба вийдуть. Брало під шалені проценти. Майже 4% річних у доларах. Це коли Євросоюз та МВФ дають нам під 2%. А в гривнях процентна ставка понад 12%. Для країни грабіж. А от для валютних спекулянтів, як українських, так і міжнародних, чудова нагода добре заробити. Що вони і зробили? Протягом грудня спекулянти масово продавали долар, який без того втрачав у ціні, щоб вкластися в українські гривневі облігації уряду. Наслідком цього і стало певне тимчасове послаблення долару до гривні. Тимчасове, бо вже в січні долар повернув собі позиції, а ми з вами втратили гроші. Але для нас з вами це матиме ще один наслідок, дуже неприємний. Бо запозичене, як відомо, треба віддавати з відсотками. Ось план Міністерства фінансів на 2021 рік по розрахунках за боргами. Тільки по так званих внутрішніх запозиченнях треба віддати майже 600 мільярдів гривень. Ще 166 мільярдів по зовнішніх. Грубо кажучи, у кожного з нас заберуть по 1500 гривень. Але не одразу, поступово.
У цьогорічному бюджеті таких грошей просто немає, це більше ніж 50% бюджету. Що ж буде робити уряд? Правильно, зичити ще і ще під більше відсотки. Як це називається? Шлях до банкрутства. Словом, відносна стабільність гривні до долару обходиться нам чималою ціною. І це не успіх Зеленського та його безмозглого уряду. Це просто обкрадання нас з вами та наших дітей і внуків. З огляду на все вище сказане, можу сміливо констатувати, що економіка України керується виключно в ручному режимі і не піддається жодним економічним законам світу. На жаль.